Сьогодні на огляді в нас морозивниця від компанії INVITOP. Називається вона COCO. Поставляється вона в такому пластиковому корпусі, має невеличкі габарити. Це основна, скажімо так, конструкція всередині, де знаходиться двигун. На передній частині є простий регулятор, який включає і виключає морозивницю. Окремо в комплекті йде ось такий елемент. Це називається, щось подібне до акумулятору холоду. Всередині є рідина, ви цей елемент знімаєте, ставите в морозилку на 8 годин і потім, відповідно, можна використовувати, робити морозиво. Як ви його заморозили, цей механізм, ви ставите всередину, тут є пази, щоб двигун крутив цю чашу. Ця чаша має об'єм 1,8 літра. В комплекті для того, щоб рівномірно рідина, ту, яку ви залєте зверху для морозива, перемішувалась, є ось такий спеціальний
Перемішувач.
переміщувач. Так, ви його ставите в цю верхню кришку і саму кришку теж ставите зверху і провертаєте, щоб зафіксувати. Все, ви включаєте морозивницю і вона починає там крутитись. Чаша крутиться, і морозиво буде рівномірно розмішуватись, воно буде пухнасте. Ну і відповідно цей процес буде проходити 25-30 хвилин. Працює вона тихо, рівень шуму там до 30 дБ, тобто можна навіть лишати її там десь поруч, ви не будете її чути. Споживає вона 18 Вт, небагато, тобто там тільки елемент, який крутить цю чашу. От. По керуванню теж все дуже просто. Під'єднується вона до мережі 220 вольт і кабель довжина йде 1,2 метра.